Геміш де Бреттон Гордон, полковник у відставці британської армії, колишній командувач підрозділів НАТО та Великобританії з реагування на хімічні, біологічні, радіологічні та ядерні загрози. Дуже дякую, що запросили мене 25 років з того часу. Як Володимир Путін захопив владу в Росії? Як можна оцінити найбільші поразки його режиму за 25 років? Адже в історії Путіна були й інші війни, не лише війна проти України? Так, Путін майже типовий російський диктатор. І тримаючи свою країну в постійному стані війни, він робить так, що будь-яка опозиція дуже важко виникає і виступає проти нього. Але Росія це країна з потенціалом величезного багатства, не лише в плані корисних копалин, а й можливостей та історії. Але Путін розтрачує це. На його різноманітні авантюри, війни в Чечні та в інших місцях. А також підтримку тиранів по всьому світу, підтримку іранців та інших. І, звісно, його незаконне вторгнення в Україну. І ми також чуємо за останній тиждень, що ймовірно Путін несе відповідальність за загибель і поранення до мільйона чоловіків у війні в Україні. Люди починають це усвідомлювати, розуміючи, що в цій потенційно багатій країні люди голодують і не мають достатньо грошей, щоб увімкнути опалення. Тож, можливо, якщо ви хороший друг Путіна та олігарх, ви заробили мільярди доларів. Але у 99% російського населення досить похмуре та відчайдушне існування. Я думаю, чого Путін насправді намагається уникнути. Це те, що його 25 років можуть закінчитися абсолютною катастрофою для нього, адже він багато років заявляв, що хоче відновити радянський союз, повернути деякі з колишніх радянських країн назад до складу Російської Федерації. Але малоймовірно, що зараз він досягне успіху, він може зазнати великої поразки. Будучи відповідальним за всі ці смерті та за руйнування російської економіки, а диктатор невдаха, ймовірно, не проживе достатньо довго, щоб отримувати пенсію. Чи вважаєте ви вторгнення Росії в Україну найбільшою помилкою Путіна за всі 25 років його правління? Так, Я думаю, що це, мабуть, його найбільша помилка. У нього було стільки можливостей зробити Росію великою і заможною країною. Однак його ідеологічне бажання повернутися до старих часів СРСР і радянського союзу, я впевнений, штовхнуло його до цього конкретного кроку. Також правда, що захід в кінці холодної війни тільки на словах підтримував свою оборону і був занадто зайнятий своїми справами, щоб зрозуміти, що відбувалося в Росії та в Україні, також Коли росіяни вторглися в Крим у 2014 році. Ми мали діяти набагато швидше і рішучіше, так щоб Путін не сприйняв це як зелене світло для подальших дій і не продовжив свою агресію. Але Я не думаю, що історія добре оцінить Путіна, коли відображатиме його незаконне вторгнення в Україну, численні смерті та жахливі руйнування, що сталися в Україні сподіваємось, що ця війна скоро закінчиться. і без сумніву, багато з російських активів, заморожених на заході, будуть використані для відновлення України, що безумовно викличе ще більше роздратування серед росіян проти Путіна. Давайте також поговоримо про іншу параною Путіна. Адже нещодавно під Москвою, в результаті вибуху замінованого автомобіля, загинув російський генерал Ярослав Москалик. у грудні минулого року було вбито ще одного російського генерала Ігоря Кирилова. Як ви ставитеся до такої кампанії вбивств всередині Росії. Я знаю, що ніхто не взяв на себе відповідальність, але ми на заході припускаємо, що це може бути пов'язано з українською розвідкою, яка змогла ліквідувати деяких ключових гравців і союзників Путіна прямо на порозі Кремля, що є величезним провалом безпеки, і це майже на рівні конгресу. Ми знаємо, що російські спецслужби активно працюють на заході, і семеро болгар, які працювали на російські спецслужби, зараз перебувають у суді у Великій Британії і будуть засуджені до ув'язнення за шпигунство. Ми знаємо, що росіяни намагаються це зробити, але їм не вдається. Я розумію, що з наближенням цієї великої події 80-ї річниці дня перемоги у Європі, яка відзначатиметься у п'ятницю. І втратою путіним ще одного зі своїх високопоставлених генералів в результаті вбивства ситуація стає ще більш напруженою. Не дивно, що ми дуже рідко бачимо Путіна на публіці, і велика частина російської системи безпеки використовується лише для захисту однієї людини. Але це також показує, яку всебічну битву, всебічну війну Україна веде проти Росії. Це не лише захист міст в Україні та атака на російські підрозділи, які намагаються вторгнутися в Україну, але й боротьба в так званій глибині за лініями фронту, удари по російських заводах та ліквідація ключових осіб. це дуже всеосяжно. Я знаю, що в останніх публікаціях російських газет відставні генерали обговорюють невдачі російської армії, що вона воює, наче у Першій або Другій світовій війні. Ці генерали кажуть: подивіться на Україну. Вони інноваційні, використовують сучасні технології. Вони здійснюють складні операції та нові методи ведення війни. Набагато менша армія ставить на коліна могутню російську армію. Якщо зібрати все це разом, можна зрозуміти, яким тонким стає лід у Москві і чому Путін здається все більш параноїдальним з кожним днем. тим часом українська військова розвідка вперше в історії сучасної війни знищила два російських винищувачі су 30 за допомогою морських дронів. Як ви оцінюєте такий інноваційний спосіб знищення ворожих літаків? Саме про це я й кажу ось чому, на мою думку, високі командири Росії так роздратовані тим, як інноваційно працюють українські вчені та військові. Це саме я обговорював на британському радіошоу цього ранку. Що ці дрони, як ми розуміємо, оснащені ракетами Сайдвайндер, які зазвичай використовуються на винищувачах, тепер збили два російські літаки. Це неймовірно. Ми говоримо про тривимірну та чотиривимірну війну. Я ніколи не був пілотом винищувача і не розумію цього до кінця, але очевидно, що для пілотів винищувачів є загроза бути збитими іншими ворожими винищувачами або ракетами ППО. Проте, якщо морський дрон чи автономний човен на морі зараз запускає ці ракети, то це справді новий спосіб ведення війни. І ми вже обговорювали це раніше. Російська авіація справді не виправдала себе. на даний момент. Все, на що вона здатна, це літати на авіашоу або на параді у п'ятницю. коли вони втрачатимуть більше через такі дрони, я впевнений, що російська авіація. Разом із російським чорноморським флотом втечуть, і ми їх не побачимо через здатність українських військових та українських морських сил атакувати їх. Це ще одна демонстрація того, як Україна перемагає у війні технологій та інновацій, і це дуже непокоїть російське командування, а особливо Путіна. Давайте також обговоримо американсько-українську угоду щодо корисних копалин та її вплив на стан війни згідно з повідомленнями Washington Post, російські еліти занепокоєні цією угодою, оскільки вони бояться, що ця співпраця між США та Україною може закрити можливість для Росії досягти угоди про припинення вогню на проросійських умовах. Як ви оцінюєте такий розвиток подій? Я погоджуюсь. Вважаю, що це великий і дуже важливий успіх. за сто днів, що президент Трамп перебуває при владі, справді змінилася динаміка у світі та динаміка щодо України. Я Думаю, росіяни вірили, що після того, як президент Зеленський був попереджений президентом Трампом кілька місяців тому в Білому домі. Путін просто пройдеться по Україні. Ця ситуація перевернулася з ніг на голову. І значною мірою це пов'язано з угодою про Копалини. Ми знаємо, всі знають, що президент Трамп зацікавлений в укладанні угод і ділових контактах. І тепер він вважає, що це хороша угода для штатів і для України. І як така, що підтримує президента Зеленського та український народ? Тепер він відкрито проявляє гнів і загрожує росіянам, чого раніше не було. Тож, здається, Америка відкриває свої військові склади для поставок артилерійських снарядів тощо. Але я думаю, що психологічно найважливішим є те, що українці тепер відчувають, що американці прикривають їхню спину. Стосовно росіян, то тепер вони знають, що Сполучені Штати, крім відступити, можуть зробити і крок вперед, що є найгіршим можливим варіантом для росіян. сподіваємося, що цей крок переконає росіян у необхідності сісти за стіл переговорів і розробити мирну угоду. Я Думаю, тепер здається значно більш ймовірним, що Україна отримає мирну угоду, яка задовольнить український народ, на відміну від кількох місяців тому. здавалося, їм доведеться прийняти будь-яку пропозицію. Я думаю, що це також дуже підвищує ставки, оскільки можна припустити, що ми побачимо чимало американців, які зараз працюють над цією угодою з видобутку корисних копалин в самій Україні. І Путін буде знати, що він не може дозволити собі поранити або вбити американців, які працюють над комерційними проектами в Україні. Це означало б катастрофу, тож як виглядає, це ставить Україну в набагато кращу позицію ніж кілька місяців тому Хоча, як солдат, я вважаю досить дивним, що Америка має укладати бізнес угоду перед тим, як відправити війська, а не робити це через моральну правильність. Але це світ, в якому ми живемо на даний момент. Останні події змінили ситуацію на користь України. Сподіваюся, це змусить Путіна швидше сісти за стіл переговорів і укласти угоду про припинення вогню. Крім того, після підписання цієї угоди між Україною та Штатами про видобуток корисних копалин, адміністрація Трампа вперше схвалила продаж зброї Україні на суму 50 мільйонів доларів. Повідомляє Київ Пост. Крім того, державний департамент США схвалив продаж Україні винищувачів F-16 та супутнього обладнання на суму понад 300 мільйонів доларів. ви вважаєте це розворотом? Розворотом США після підписання цієї угоди. Безумовно, тому що до укладення угоди ми бачили, що американці не поспішали з озброєнням. Ми говорили кілька місяців тому, коли американці зупинили потік розвідданих для української армії, і як це було важливо. Зараз ми здається знаходимося в абсолютно іншій ситуації, де американці готові продавати боєприпаси, як ви сказали, надавати адміністративну та технічну підтримку для F-16. Це те, що зробив би союзник, а не той, хто коливається, як це робили американці. Отже, Я думаю, коли все це поєднати, угода щодо корисних копалин, те, що росіяни переживають важкі часи, падіння цін на нафту. І більшість людей у Росії вважає, що їхня економіка ось-ось розвалиться, то це зовсім інша картина ніж те, про що ми говорили на початку року, коли для України ситуація виглядала дуже погано. Також, за даними Washington Post, в Кремлі існують дві групи, наближені до Володимира Путіна. Перша група намагається переконати Володимира Путіна зупинити війну, прийняти угоду про припинення вогню в обмін на замороження лінії фронту і зняття санкцій з Росії. інша група більш жорстко налаштована. Намагається переконати Володимира Путіна продовжувати війну проти України, не зважаючи ні на що. Яка група може досягти успіху з вашої точки зору? Думаю, так було завжди. Путін має дуже тісне коло друзів і радників навколо себе. Але в Кремлі є і справжні яструби, дуже жорсткі прихильники, які насправді вважають, що укладення перемир'я зараз буде фактично поразкою для Росії. І коли думаєш, що мільйон солдатів загинуло або було поранено, а економіка фактично зруйнована. Росії буде дуже важко оговтатися. А з іншого боку, люди справляються добре. Якщо вони припинять бойові дії зараз, якщо ти Ріша скасують санкції і підтримують зростання цін на нафту, тоді у Росії з'явиться шанс. Путін є тією особою, яка опиняється в центрі всього цього. Я думаю, Путін розуміє, що якщо він прийме мирну угоду зараз від своїх менш жорстких колег, то це, ймовірно, стане кінцем для нього, адже яструби ніколи йому цього не пробачать. А диктатори в Росії, які зазнають поразки, дуже рідко довго залишаються при владі. Я думаю, що саме тому це посилює параною Путіна, і я не здивуюся, якщо в найближчі кілька місяців ми побачимо якісь показові зміни в Росії. Чи означає це, що прихильники жорсткої лінії Путіна можуть повалити його режим, можуть усунути його в разі укладення угоди про припинення вогню? Дуже важко дізнатися про внутрішні деталі роботи Кремля та його близьких колег і союзників. Але я думаю, що яструби настільки вперті, що вони ймовірно не задумувались би двічі про усунення Путіна, якщо би вважали, що він веде Росію в неправильному напрямку. здається, саме так працюють росіяни. Я думаю, що саме через це ми спостерігаємо цю параною. З усіх боків люди кажуть йому, що робити. Він опинився в складній ситуації, маючи країну, яка зазнала величезних втрат як серед військових, так і в економіці. І він знає, що якщо він прийме неправильне рішення, це буде його кінець і це не те, що рухає ним. 25 років, як російський диктатор. Він завжди казав, що хоче залишити Росію набагато величнішою, як деякі інші великі російські лідери, як Олександр III та Петро Великий. Він може запам'ятатися як один з найгірших російських лідерів. Також згідно з німецьким білд, російські ветерани можуть бути ще однією причиною. Чому Володимир Путін вагається завершити цю війну? Оскільки коли російські солдати повернуться додому, вони можуть спричинити соціальну нестабільність, вчиняючи насильницькі злочини всередині Росії. Чи бачите ви в цьому ще одну причину, чому Володимир Путін не поспішає закінчувати війну? Адже його ветерани, які вчинили насильство, повертаються додому і навіть вбивають російських громадян? Після участі у війні проти України? Я думаю, що це дуже важливий момент. Ми вже бачили, що деякі російські солдати, які повернулися з фронту, скоюють злочини спочатку. Російська армія здебільшого складалася з ув'язнених. Путін випустив десятки тисяч ув'язнених, звільняючи їх в обмін на участь у війні. Але багато з них там і загинули. Я думаю, що до російських солдатів ставляться дуже погано. Російський народ їх ігнорує, коли вони повертаються. А єдина причина, чому багато хто з них перебуває на передовій, це чималі гроші, що їм платить російська держава. Щойно ці гроші вичерпаються. Тривога, гадаю, буде величезною. Йдеться про великі цифри. Наразі близько 600 тисяч росіян воюють на передовій, крім тих, хто перебуває на навчаннях. Отже, можна уявити, що до мільйона ветеранів повертатимуться до суспільства, яке й без того пережило серйозні труднощі. Тож так, це може стати справжнім соціальним головним болем і спричинити заворушення по всій Росії. І останнє це матері цих ветеранів. Ми вже говорили про те, що саме матері Росії, бабушки, змусили СРСР визнати поразку та вивести війська з Афганістану у 80-х, коли втрати сягнули 17 тисяч загиблих. зараз їх мільйон, і в суспільстві накопичується невдоволення. Це може бути однією з причин, чому Путін намагається затягнути війну. Крім того, за даними CNN, нові розвідувальні дані, з якими ознайомилися американські та західні чиновники, свідчать про те, що Путін змістив фокус війни в Україні на так звані короткострокові цілі, зміцнення контролю над захопленими територіями та підтримку економіки країни, яка переживає труднощі. Чи означає це, що Путін починає усвідомлювати, що його армія не здатна захопити всю Україну і не може досягти всіх своїх військових цілей? Я вважаю, що це відповідає дійсності. Як ми обговорювали раніше, багато аналітиків наголошують на тому, як мало досягла російська армія за останній рік, і наскільки обмеженими є її можливості просуватися вперед. Оскільки більшість російських солдатів це недосвідчені призовники з мінімальною підготовкою, росіяни можуть наступати лише силами приблизно роти, максимум 100 осіб одночасно, без узгодженої взаємодії з танками, авіацією та дронами. У них немає такої спроможності, тож будь-який прогрес тимчасовий. Думаю, це й стоїть за його коментарем у документальному фільмі до 25-ї річниці, який вийшов на вихідних, де він сказав: Можливо, мені доведеться використовувати тактичну ядерну зброю, бо моя армія просто не може цього зробити тому я написав сьогодні в британському телеграф, що ми маємо бути обережними, і тут американці та інші мають вийти на передній план і забезпечити, щоб Путін не використав тактичну ядерну зброю. Ви щойно згадали про загрозу застосування Росією ядерної зброї. як повідомляє Телеграф, Велика Британія нарешті готується до війни з Росією, готуючись до прямого військового нападу з боку Росії, розробляючи та оновлюючи плани на випадок надзвичайних ситуацій двадцятирічної давнини, щоб перевести країну на військові рейки у разі прямого нападу. Також у засекреченому документі буде викладено, як уряд реагуватиме у разі нападу з боку Росії. Яка ваша оцінка цих нових військових планів, які розробляються в уряді Великої Британії? Складно сказати якщо спробувати пояснити це якомога простіше, як ви сказали, ці плани не переглядалися протягом 25 років. І через все, що відбувається зараз, люди справедливо вирішили, що нам потрібно їх переглянути. Наприкінці холодної війни в 90-х роках, так звана мирна дивіденда означала, що такі країни, як Великобританія та інші європейські країни, заощаджували на армії стільки грошей, скільки могли. Вони заощаджували стільки грошей, скільки могли, без планів. За часів холодної війни у Великобританії були бункери для політиків і інших осіб. там були запаси їжі на випадок, якщо Великобританія буде відрізана від світу, і всі в країні знали, що робити в разі ядерного удару. Протягом 25 років ми забули про це. Однак Великобританія є в центрі багатьох загроз, які походять від Путіна. Він часто погрожував або його помічники, як-от медведів, погрожували, що вони випустять ядерну ракету по Лондону. Я не думаю, що донедавна хтось вірив у те, що вони можуть це зробити. Я думаю, що це і є метою перегляду плану. Також новий уряд має стратегічний огляд оборони, який ось ось буде оголошений, визнаючи, що Великобританії потрібна сильніша армія, щоб створити стримування проти Путіна. Крім того, саме Великобританія і Франція очолюють так звану коаліцію охочих надати військову силу, яка забезпечить дотримання режиму припинення вогню в Україні, коли він буде досягнутий. Все це разом означає, що загрози, які йдуть з Москви, і загрози з боку Путіна, особливо в ядерній сфері, зараз сприймаються дуже обережно і серйозно в Лондоні, оскільки останній аспект, про який ми вже говорили, це те, що Великобританія не має тактичної ядерної зброї. отже, якщо Путін застосує тактичну ядерну зброю. Єдиним варіантом для Британії буде застосування стратегічної ядерної зброї, що потенційно може призвести до набагато ширшого ядерного конфлікту. Наразі існує дисбаланс. Я думаю, що Великобританія та інші європейські країни намагаються виправити це. Адже, коли Путін поглянув на захід 24 лютого 2022 року, він не побачив у Європі традиційного стримування, яке могло б зупинити його вторгнення в Україну. І коли він зараз дивиться на захід, то бачить там ядерний дисбаланс, і цю рівновагу потрібно відновити якнайшвидше. Я Думаю, що британський уряд демонструє Путіну, що ми серйозно налаштовані, і Британія не збирається відступати, і вона підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно для досягнення справедливого припинення вогню для України. Дякую полковнику Геміш за час, за підтримку України. Слава Україні! Дякую вам, слава Україні.